Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Левада». Сьогодні 1 серпня, ми разом з Євгеном Бояном приїхали на поле подивитись, в якому стані знаходяться наші культури тут. І почнемо, як і минулого разу, з сої. Євген, розкажи, будь ласка, що ми тут вже внесли і в якому стані знаходиться дана культура.
Огляд сої розпочинається із результати роботи бульбочкових бактерій. Зверни увагу, будь ласка, їх кількість, вони активно працюють, ось їхня маса. Соя знаходиться у фазі десь уже кінець цвітіння. Ми бачимо, вже є боби в нижньому, середньому ярусі і верхній ярус цвіте. Від посіву пройшло майже 2,5 місяці. Результати роботи ґрунтових гербіцидів можете оцінити ще раз, черговий раз на даному полі. Ось вам результат роботи схеми дуал з гезагардом. 1,6 дуала і 3 літри на гектар гезагарда. І ось контроль, будь ласка, ще раз зніми, Антон. Подивися, що було, аби ми нічого не робили. Був би такий ліс.
Да, так ми бачимо, в принципі, чисте поле.
Дійсно, ґрунтові продукти є абсолютно безпечними, вони працюють дуже м'яко по відношенню до культури. Ну і, як самі бачите, досить ефективно. Наступний прийом на даному полі було проведено фунгіцидний захист. Проведений він у середині цвітіння. Використовували продукт Miravis Duo, це дифеноконазол і адіпідін, новий продукт фунгіцидного напрямку. Використовували в нормі літр. Задачею даного продукту вирішити такі питання, як септоріоз, як церкоспороз, особливо пурпурний церкоспороз, аскохітоз. І знову ж таки вертаємося до нашого контролю, де не було внесено. Тут є ознаки розвитку листкових хвороб. От вам септоріоз. Таки повертаємося. Зрозуміло, що листова поверхня максимально вже сформована, нижній ярус вже відпрацював, але це не результат роботи хвороби, це фізіологічний процес, це старіння. Тобто продукт спрацював досить непогано, досить високоефективно. Покажемо по результатах урожайності. Використовували разом із інсектицидом, додавали карате-зеон в нормі 120 грам на гектар. По плану в полі мало бути обов'язковий прийом, це робота по кліщу. Мали використовувати вертімек, на даний час такої необхідності немає.
Ну а як воно буде далі, і по врожайності, і по розвитку самої культури, ми будемо тримати вас в курсі. А поки що підемо далі, подивимось, що у нас з кукурудзою.
Йдемо далі.
Наступна культура кукуруза. Традиційно, як завжди, порівнюємо, зрівнюємо, обстежуємо роботу гербіцида. Нагадаю, було використано продукт Елюміс. От так виглядає міжряддя. Це навіть трошки ширше, ніж міжряддя. Які операції були проведені після гербіцидів, застосування гербіцидів на кукурузі? Це, знову ж таки, застосування інсектицида. В цьому сезоні відмічено активний літ кукурудзяного метелика, бавовникової совки і наша рекомендація використовувати інсектициди. В даному випадку Ампліго – це комплексний продукт, хлорантраніліпрол і лямбда-цигалотрин діючі речовини, які дозволяє вирішити проблему лускокрилих шкідників у досить широкому діапазоні. Розуміємо, літ розтягнутий. В цьому сезоні він також розтягнутий, тому що погода вносить свої корективи. Щодо хвороб, бачимо, дане поле знову ж таки не минув град, є пошкодження, тому нами було прийнято рішення використовувати разом із інсектицидом продукт Амістар Екстра в нормі літра на гектар було його внесено. Не так багато часу пройшло від внесення інсектицида, тому на даний момент дуже складно оцінити, наскільки шкода завдана кукурудзяним метеликом.
Ближче до збирання або вже після збирання ми також розкажемо, як себе проявили і наші продукти, і по результатам бункера. Що ж, подивимось далі по соняшнику. От ми біля нашого соняшнику теж бачимо, що градом не оминув його град. Євген, що ми тут робили з соняшником?
Аналіз роботи гербіцида. Ґрунтова схема Примекстра ТЗ Голд використовувалась. Продукт в плані гербіциду ґрунтово спрацював на відмінно. Що стосується фунгіцидного захисту, на даному полі використовували два прийоми захисту соняшника в плані фунгіцидів. Перший прийом – це застосовували Амістар Голд в нормі 0,75 літрів на гектар у фазу зірочки так званої. В цей період дозволили проконтролювати септоріоз і альтернаріоз, який міг розвиватися в нижніх ярусах культури. І другий прийом початок цвітіння. Деякі кошики вже розпочинали цвітіння. Знову ж таки, другий раз повторили цим самим продуктом Амістар Голд, азоксистробін, дифеноконазол у нормі 0,75 літра на гектар для контролю фомозу, фомопсису, можливих ризиків появи і додатково білої гнилі, там стеблової або кошикової форми. Також внаслідок Пошкодження градом, як ви бачите, серйозне пошкодження градом. Було прийнято рішення також попрацювати антистресантом. У даному випадку використовували продукт Quantis у нормі 2 літра на гектар. Комбінували ми його з другим фунгіцидом. Ну, на даному етапі я бачу, що в принципі нам вдалося вирішити ряд задач на соняшнику, а відповідно бункер покаже, наскільки вдалося.
Саме так. І наприкінці сезону, я думаю, ми покажемо вже, що показав нам бункер і як ми будемо це все збирати. До зустрічі!